Так, ну що, якщо всі готові, то давайте розпочинати нагородження півмарафонської дистанції в рамках Київського марафону незламності дві тисячі двадцять п'ять. Розпочнемо ми з чоловіків. Третя сходинка на цій дистанції. І це Артур Журинок. Одна година, одинадцять хвилин та тридцять п'ять секунд. Вітаємо Артура і запрошуємо на третю сходинку п'єдесталу.
Так, бурхливі оплески, третя сходинка, звичайно, отримує свою нагороду і подарунки від наших друзів, партнерів. Від Гулон, Персіл, Вазелін, ну і, звичайно, від ПриватБанку. Ну, а ми будемо рухатись далі. Друга сходинка.
Друга сходинка півмарафонської дистанції. Давиденко Микола. Одна година, десять хвилин та двадцять секунд. Вітаємо!
Давиденко Микола, бурхливі оплески! Дорогі друзі, і перша сходинка, перше місце.
Перше місце на дистанції півмарафону. Учасник, який вибіг з однієї години і десяти хвилин. Одна година, дев'ять хвилин, п'ятдесят три секунди. Артем Казбан!
Артем Казбан, перше місце. Кожен, кожен отримує свою нагороду, подарунки від наших друзів, партнерів ПриватБанку, Укрнафти, Вазелін, Гулон, Смайл, Персіл. Ну і, звичайно, оплески, оплески!
Так, всі пофоткали? Точно? Добре, добре є. Вітаємо, хлопці! Молодці! двадцять один кілометр, прекрасний результат.